Всім привіт! Мене звуть Надія, і ви на каналі Креативна Фрілансерка, де ми разом розбираємося, як стати успішними фрілансерами та фрілансерками, отримувати зарплатню у доларах чи євро і бути фінансово незалежними та працювати з будь-якої точки світу. Сьогодні я продовжую серію відео про Fiverr, що є фріланс-платформою, де ви можете знаходити таких замовників. І буду розказувати вам, як опублікувати гіг на Fiverr, і покажу всі покрокові дії. І це буде не просто гіг, ми будемо зробити ідеальний гіг. І якщо я кажу ідеальний, то в цьому відео це саме так. Адже підготовка цього відео зайняла у мене довше, ніж зазвичай, і це у мене такий експеримент. Я звернулася до трьох SEO-спеціалістів на Fiverr. SEO розшифровується як Search Engine Optimization, тобто це спеціалісти, які налаштовують ваш опис, title, тобто назву гігу, теги і цінову політику так, щоб ваш гіг швидко знайшли і замовили саме у вас, і щоб ви з'явилися на одній із перших сторінок пошуку, коли клієнт шукає схожий сервіс на той, що ви пропонуєте. Я замовила 3 гіги на Fiverr і зараз покажу, які у мене вийшли результати. Тож, по-перше, хочу показати, які саме гіги я зробила як замовник. І це був дуже цікавий experience, дуже цікавий досвід подивитися фрілансеру, як виглядає платформа із точки зору замовника, які кроки він проходить і що бачить, яким чином він зі своєї сторони бачить платформу, адже вона по-різному виглядає для замовника та фрілансера. Рекомендую спробувати і вам, і посилання на ці гіги, які я придбала самостійно, я залишаю у описі до цього відео і рекомендую вам. Що я замовила? Перше, це гіг всього лише за $10 робить ця фрілансерка оптимізацію у вашого гігу. Плюс додатково вона робить ось таке зображення, яке вона мені теж зробила, і я вже його теж замінила. <laughs> Я покажу результати. Друге, я замовила у цього фрілансера. У нього є basic пакет за $20, тож, в принципі, майже така сама ціна. Але я замовила пакет Standard, тому що я оптимізувала два гіги. Той, що оптимізувала мені інша фрілансерка, мені цікаво було порівняти. І гіг, який у мене був опублікований. Плюс я попросила написати з нуля опис гіга, який хочу сьогодні з вами опублікувати.
І третє, це я замовила консультацію фрілансера, який, увага, <laughs> має вже 5700 замовлень на Fiverr. Ще я хотіла би швиденько показати, як проходив процес замовлення. Це було дуже просто. Ви натискаєте кнопку Continue, далі обираєте власне сервіс, можна також деякі додаткові сервіси обрати і робите оплату після цього. Після того, як ви провели оплату, вам приходить таке повідомлення, що треба Submit Requirements, і це такий опитувальник, який клієнт, в цьому випадку я, заповнює перед тим, як почати замовлення. Це я зрозуміла, що це <laughs> обов'язково треба робити для своїх гігів, щоб не витрачати купу часу на те, щоб уточнювати деталі. Обов'язково пишіть цей бриф, і він пишеться у останньому пункті, і я покажу, де його опублікувати як на вашому гігу. Ось результати першого мого гігу на Fiverr як клієнт, який я замовила за $10. Мені надіслали таку папку, де було декілька файлів, власне, опис гіга, картинка, яку мені розробили, досить непогано, мені подобається. Надали інструкцію. В інструкції було написано, що треба залишати назву зображень такими, які вони є, тому що вони також впливають на пошукові системи, про що я взагалі не знала. Наступне вона написала, щоб залишити всі bullet points і так, як є форматування тексту. Вона написала, що якщо ви залишаєте відгук як замовник фрілансеру, то це позитивно впливає на ваш ranking, тобто на ваш профіль як фрілансера в тому числі. І також вона додала такий файл Ranking Factors. І от, власне, файл, який я отримала як результат. Мені оновили title, зробили два варіанти. I will promote your music on my TikTok or I will make viral video. Я вже оновила його, і ось як він виглядає. І ось так виглядає опис гігу, який вона мені розробила. Я його спочатку повністю скопіювала, а потім трошки доробила, видалила те, що не потрібна інформація, і додала певних своїх деталей. Також вона зробила research тегів, які я теж замінила у себе. Що мені ще дуже сподобалось, це ось ці FAQs, які вона мені прописала, які мені <laughs> лінь особисто було писати. І це прям, мені здається, дуже корисна штука, яку це такі часто задаваємі питання, які можуть виникати у клієнта. І ось вони тут висвічуються. І ще вона написала requirements, ось це якраз той опитувальник, який я заповнювала як клієнт.
І я за це теж неймовірно вдячна, адже у мене його не було до цього. Я деякі видалила, деякі під себе змінила. Це абсолютно нормально. Це результати від другого гіга на SEO-оптимізацію, який я замовила. Він надіслав мені ось такий величезний файл на 27 сторінок. Він проаналізував конкурентів. Тут дуже класний і крутий аналіз. Він виділив, які теги краще не використовувати, тому що на них занадто велика конкуренція. І він зробив research по тегам, які я можу використовувати замість тих, що в мене є. Він написав мені title, тобто опис. Тут він теж додав декілька варіантів. І також він зауважив, що, можливо, вам буде дивно виглядати такий оптимізований із SEO опис, тому що він якось виглядає, типу, чому ви пишете, що я, як тут, natural spokesperson. Але насправді це спеціально написано таким чином, тому що люди в пошукову систему саме вводять такі терміни, які він, власне, дослідив. Крім того, він зробив research по ціновій політиці, що не робила мені попередня фрілансерка. І він також рекомендує ставити нижчу ціну на початку, коли у вас тільки з'являються перші замовлення. Потім, коли десь вже маєте 30-40 відгуків, ви можете піднімати і піднімати ціни на свої сервіси. Що мені сподобалось у цьому фрилансері, що він повністю взяв ініціативу в свої руки і за мене написав весь опис. Тобто, навіть якщо ви взагалі не знаєте, з чого почати, ви просто можете заплатити $15 іншій людині, яка вже розбирається у SEO-оптимізації, і, скоріш за все, ви отримаєте першого клієнта дуже швидко. Тепер давайте публікувати разом новий гіг. Для цього ми заходимо на цю головну сторінку Fiverr. Ось тут натискаєте на своє фото та профайл, і ви опинитесь на цій сторінці та Create New Gig. Ось тут ми пишемо gig title у форматі I will. Мені подобається більше цей. Ми обираємо категорію, давайте Digital Marketing та Influence Marketing. Тепер ми вводимо теги. У нас є 5 тегів і натискаємо Save and Continue. Ну і тепер ми створюємо тарифи. Це цікаво, що зараз можна зробити насправді один лише пакет, але нас цікавить варіант зробити три пакети: 15, 30, 60. Треба заповнити назву цих пакетів. І далі ми пишемо опис, короткий опис, що входить в кожний із пакетів. Integrated Advertisement of your brand in my new video. У мене з'явилась ідея. Я буду не один, два, три відео, а час, типу one minute advertisement. Тепер це має сенс: чим довша реклама, тим більша оплата. І тут ви можете додавати додаткові штуки, наприклад, report. Можна поставити report на Standard and Premium тільки. І залежно від того, який ви надаєте сервіс, у вас буде різна ця табличка, це залежить від того, яку ви вкажете нішу. Це в попередньому ми обирали. Також додаткові сервіси ми можемо додавати Extra Fast Delivery, наприклад. Delivery time, sorry, я не вказала. Мабуть, я вкажу 3 дні, 4 дні, 6 days. Save and continue. І тут, власне, ми додаємо опис нашого гіга. О, мені подобається, що на початку написано "Please reach out to me before ordering". Це насправді дуже важливо у цьому випадку. Угу. Так. І наступне це FAQ. І я дуже раджу його прописати і прописати його заздалегідь, і подумати, які питання можуть виникати у замовника. Наприклад, "How many people will see my advertisement?" І кожне додаткове питання ми натискаємо Add FAQ. Наступне теж дуже важливо, це requirements. Що ви хочете знати перед тим, як почати замовлення. Серйозно ставтесь до цього і ставте оці required запитання. Наприклад, у своєму випадку я би запитала "Tell more about your business, tell me more about your niche". Чим детальніше це прописано, тим легше вам буде співпрацювати із замовником. Також можна обирати, в якому форматі замовник відповідає на питання. Може бути free text, multiple choice або attachment. Наприклад, ви можете запитати надіслати фотографію, файл, або це може бути у форматі відповісти на так, ні, або дати декілька варіантів відповіді. Наступне це ми додаємо відео та images. Так, я зробила одну картинку, крім того, рекомендую декілька зображень додати і записати відео. І обов'язково це відео має бути із субтитром. І сюди ви можете додавати приклади ваших робіт. В принципі, все готово, і ми можемо публікувати свій гіг. Швидкий апдейт по результатам мого експерименту на Fiverr. Із суботи я почала оптимізувати свої гіги за допомогою SEO і за допомогою цих спеціалістів. І цього тижня у мене було 4 замовлення. Я буквально щодня записувала нові відео. І, якщо чесно, дуже втомилася, але, як бачите, це дійсно працює. <laughs> Я прям дуже не очікувала, і ще можна враховувати, що результати із цієї SEO-оптимізації, вони приходять згодом. І тобто, чим більше буде проходити часу, тим більше буде Fiverr адаптуватися до ваших нових тегів, вашого нового опису, і тим вище показувати вас у пошуковій системі.
Ще я зараз поділюся з вами маленькою частиною запису консультації, яка у мене пройшла. Вона була англійською мовою. Це була одногодинна консультація, з якої я винесла величезну кількість практичних порад, інформації. І я розумію, що це інформація дійсно правдива, не просто вигадки, як Fiverr працює, адже цей фрілансер, він напряму працює із Fiverr. Є у них така програма для талановитих фрілансерів. Якщо ви попадаєте в топ-топ, <laughs> то вони вже допомагають вам і просувають вас ще більше. І сам Fiverr розказує йому, як працює Fiverr. І я думаю, насправді, окреме відео записати на цю тему і зібрати всі його поради. Можливо, якщо вам буде цікаво, то напишіть в коментарях. І напишіть, якщо у вас залишились ще якісь питання, я радо на них відповім.
I see that you are wisely focusing on using the words you want and making that more of the focus in your title rather than trying to sell with your title too much. There are too many people that will put up a title that says things like, I will do an absolutely amazing, awesome UGC video for you. And the end result is that they've basically thrown away their title on a lot of words that no one's going to search on. It's nice. I think that the text here has a little bit of the look of a Canva layout, something that was kind of hand done. And what you might want to do is to involve someone who specializes in doing gig images to handle the typography. So if I type in a word like voiceovers, we get these suggestions that pop out right away, or the drop down. It's a pretty big category. There are 24,000 plus services available. And where you see that, the thing to know is that this is not telling you how many people are offering services. It's how many gigs there are. I have 17 gigs, so you can see how quickly that can be reduced down in terms of the number of people. So if you want to be found, you want to be found mainly or first by what's in your title. Here's something that almost nobody knows or realizes or notices.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було цікаве і корисне для вас. І обов'язково не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на мій канал і до зустрічі у наступних відео.